14 травня в приміщенні дозвіллєвого центру "Лісова пісня" пройшли змагання з шахів. Відкритий кубок міста Кузнецовськ з шахів серед дорослих та дітей, присвячений 66-й річниці з Дня Перемоги та відкриттю Кузнецовської міської шахово-шашкової федерації. З нагоди такої події наше місто з офіційним візитом відвідав віце-президент Федерації шахів України, народний депутат України Микола Харитонович Шершун. Микола Харитонович привітав Кузнецовськ з відкриттям міської шахово-шашкової федерації, сказав чимало теплих слів та подарував новоствореній федерації чудові комплекти шахів.
Мені велика честь сьогодні бути тут, я вам говорю щиро, і я щиро сьогодні радію з того, дійсно, що відбулося і буде відбуватися у вас тут у місті Кузнецовську. Ми зараз широко пропагуємо цей вид спорту, і ви знаєте, я вам признаюсь, як колега може тепер, тому що всі сидять тут колеги, я ніколи не чекав такої активної участі, такого бажання виявити себе, проявити себе, прийняти участь у змаганнях. От коли ми вже розпочинали, ми навіть трошки боялися, а як піде? І на сьогоднішній день вже боятися не можемо, ми можемо навіть гордитися тими досягненнями, які ми маємо на рівні нашої Рівненської області. Звичайно, дуже хотілося б, щоб наші шахісти з часом приймали участь у змаганнях на рівні України. Правда, ми, до речі, вже пару таких моментів у нас вже відбулося, і ми зайняли достойне, наші люди достойні місця зайняли. Звичайно, хочеться, аби з часом ми заявили себе і на міжнародному рівні. Я знаю місто Кузнецовськ, я знаю інтелект міста Кузнецовська. Я твердо вірю, що це може бути, потрібна підтримка. І то, що зібралися ентузіасти, які організували і розпочали цю хорошу справу, потрібно буде розвивати, а головне підтримувати. Ще раз хочу вас привітати з цією такою визначною, я вважаю, подією. Я вважаю, що це свято. От, і побажати вам, звичайно, майбутніх перемог, побажати, щоб серед вас були майбутні чемпіони і України, і світу. От дасть Бог і збудеться таке моє побажання. Ну, а щоб якась пам'ять лишилася, дозвольте мені подарувати шахи. От, хай це збільшиться кількість учасників, збільшиться навіть на
Крім народного депутата, на відкритті були присутні почесні гості: Юрій Андрійович Римарчук, начальник відділу з питань культури і спорту Володимирецького району, Віталій Юрійович Магдич, голова громадської організації «Рідне місто» та депутати партійної організації «Батьківщина». Турнір шахів відкрив Микола Харитонович Шершун партії з наймолодшим учасником. Також почесні гості оглянули шаховий клас. Віце-президент Шахової федерації України Микола Харитонович не приховував своє захоплення кузнецовськими шахістами.
Для мене сьогодні, як для віце-президента Шахової федерації України, дуже приємна подія, адже ми маємо ще одну федерацію шахів міста Кузнецовську, і я, дивлячись на те поєднання, де сидять отакі маленькі, зовсім ще за шахові доски майже не видно, і сивочолі ветерани. От, і для мене це дуже радісно, що от вид спорту якраз цей знаходить таку велику підтримку, в тому числі і в місті Кузнецовську. Якось так було до цього часу, що місто Кузнецовськ в деякій мірі випадав з наших змагань, які проводили. І ми все-таки, і переговоривши, і бачачи, що тут є люди, які хочуть, горять бажанням все-таки, аби цей вид спорту прижився, ми сьогодні, я вважаю, що в мене на душі величезне свято. От я хочу побажати їм, всім учасникам сьогоднішніх змагань, успіхів великих. От в майбутньому, ну так хочеться, я вже казав, і так хочеться, щоб був чемпіон України, а потім світу, і далі звучало місто Кузнецовськ Рівненської області. Цього я вам бажаю.
Голова Кузнецовської міської шахово-шашкової федерації Олександр Борисович Макоєдов висловив подяку поважним гостям.
Дозвольте мені від імені нашої Кузнецовської міської шахової шашкової федерації привітати вас з нагоди відкриття нашої федерації, а також з проведенням Кубку міста Кузнецовськ. Мені хочеться також подякувати всім присутнім, що ви відгукнулися на наше запрошення, подякувати гостям, які прийшли, сказали щирі слова нам, подарували гарні комплекти шахів. Я думаю, що це перші наші подарунки. Ми, звісно, поїдемо у місто Рівне, приймемо участь в інших конкурсах, в інших змаганнях, отримаємо призи, нагороди.
Вітаємо жителів нашого міста з відкриттям нової спортивної організації і бажаємо її керівництву та членам довгих років процвітання, нових спортивних досягнень та гучних і впевнених перемог.
Перша серед дівчат Снітко Наталія.
Грамота, ваза. Є ще куди ставити? Є. Ну, значить, є до чого рости. Це для тебе.
Молодець, Наташа. Бачите,
Ні, а тебе не було. Молодець.
Шахматами занимаюсь я уже давненько, порядка 20 лет. Значит, хотелось бы вспомнить своих первых учителей. Это Шуневича Анатолия, Шкурихина Андрея. Был у нас создан клуб «Белая королева». Значит, президентом был у нас Петр Бенза. Спасибо ему большое. Он, значит, у нас организовал помещение, шахматные доски, демонстрационную доску, значит, часы шахматные. И каким-то образом у нас происходили соревнования, тренировки. Мы встречались 2 раза в неделю. И вот, наконец-то, благодаря нашим организаторам, значит, нашим депутатам Міської Ради, наконец-то у нас создана Федерация шахмат города Кузнецовска. Значит, благодаря им организован этот турнир Кубок Кузнецовска. То есть хотелось бы поблагодарить всех организаторов за такой предоставленный шанс, праздник шахмат. Очень редко у нас проходят такие соревнования. Хотелось бы, чтобы они проходили как можно чаще. Но вот именно с приходом этих людей, я думаю, что все нормализуется. У нас будут проходить и кубки, и чемпионаты города. И будем приглашать с области всех желающих играть в шахматы. Спасибо еще раз организаторам и играйте в шахматы. Приглашаем вас в наш клуб. Я думаю, клуб у нас «Белая королева» и останется функционировать. Приходите к нам, играйте. Никаких взносов не нужно. <laughs> Все бесплатно. Главное желание играть в шахматы. Спасибо за внимание.